Вітаю! У мене новий тиждень, сподіваюся, у вас теж новий тиждень. <laughs> Так, сьогодні понеділок, і ми починаємо з метафоричними картами новий тиждень і нова тема. А тема, дякуючи моєму вчителю, нова тема стосується схуднення. Правильно ви вгадали, це схуднення, і у нас трішечки є час до літа. І ви знаєте, саме головне, саме головне, треба вирішити перші два питання. Два. Це чи хочу я насправді схуднути, чи воно мені треба. І ось коли вирішуються ці два питання, повірте, повірте, далі можна нічого не запитувати і спокійно йти по справах. Якщо вам справді це потрібно, то далі вже йде розбір, а що робити, щоб схуднути легко і невимушено. Тому чекаю вас на зустрічі з метафоричними картами в суботу, і ми розберемо, чи насправді треба, чи насправді хочете. А далі, а далі буде лише круте, щасливе життя. Тому бережіть себе, чекаю вас і миру нам!